Звичайне село поблизу Києва, як воно може виглядати після масового понаїзду міських. Хаотична забудова і де той слід від старого поліського укладу життя. Торік активні жителі села зібралися і написали стратегію розвитку Бобриці до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Документ масштабний і дорогий. Від встановлення у селі світлодіодного освітлення до розвитку його туристичних можливостей із залученням інвесторів. Усе розписано за місяцями, за все є відповідальні. Але нас тут цікавить, що можна вже побачити на власні очі. Вони почали звідси. Центр села, хоча якщо дивитися з погляду геометрії, це і не центр зовсім. Тут же почали планувати центральну площу села.
В рамках поточного ремонту всього тут, мабуть, що метрів двісті. Да, тут двісті метрів перші зробили, а далі...
Ви каталися на велосипеді тут?
Ну, пробував. Класно. Мені подобається.
Для чого велодоріжка у селі? Бо це цивілізований населений пункт, переконаний Роман Іваненко. Велодоріжка поки що у зародку, але він вже її захищає від машин вручну.
Поставьте табличку, что здесь нет парковки.
Слухайте, тут нема парковки, це тротуар.
Табличку поставите.
Всі стоять праворуч.
Поставите. Поставите табличку, я не буду здесь парковаться. Все, до свидания.
Послухайте, я вам зараз проінформував, перефор-, перепаркуйтесь на праворуч. На такому самому білому Б М В сусід може бути нормальним, з яким ти говориш, він хоче, він іде, біжить, вкладається, там, допомагає.
Захист доріжки не єдине, де доводиться бити по руках. Наприклад, щоб сміття потрапляло саме у ті контейнери, в які потрібно. Тільки сорок відсотків бобричан вдалося загітувати, щоб вони оплачували вивезення сміття, а не несли його у посадку. Насправді, якщо зайти на фейсбук-сторінку громади села, здається, як у Жванецького, всі на вулицю повиходили. Але щоб зрозуміти, хто вони і скільки їх, треба приїхати і побачити. Це кілька активних людей. Нові переселенці, називає їх Роман. Висновок з його слів – не треба тішити себе ілюзіями, що місцеве самоврядування – це зібралися всі селяни і дружно вирішили.
І суботники, гроші – це активна участь. Так от, активна участь – це знову-таки десять відсотків громади, ну п'ятнадцять відсотків громади. Більше не буває.
Роман посилається на теорію розбитих вікон. Коли навколо безлад, не помічаєш, як до нього додаєш. Порядок тисне, каже він, сквер, скульптури, доріжки, прибране сміття і вже не так тягнеться рука це псувати. Реформатори свого села зробили акцент на культурі. Ці скульптури у центрі села не покупка, не забаганка, а результат скульптурного пленеру, який на запрошення громади села провели майстри.
Дуже важливо певний час інвестувати в те, щоб разом збиратися, знайомитися і домовлятися про основні напрямки діяльності, про певне бачення. У нас на це пішло декілька місяців, але тільки завдяки цьому ми змогли далі вже рухатися і щось робити. Не треба, що у вас там виходить по сюжету, і тут можна поговорити.
Це зараз Бобриця повна небідних хат і Б М В. А після війни це було село з типовими поліськими хатами, господарствами і живими, а не скульптурними бобрами, пригадує директор місцевого музею Микола Ковальчук. Він корінний житель села.
На уровні Бобриці, то відомих багато. Я не знаю, ви ще молоді, ви не пам'ятаєте таких: Лариса Латиніло, людина, то Людмила Астахова, це восьмикратні олімпійські чемпіонки світу. І їхня подруга, вон вона стоїть, Лідія Григорівна Лабунець, двохкратна олімпійська чемпіонка світу по художній гімнастиці. І її чоловік, наш односелець, заслужений тренер С С С Р по футболу, волейболу.
Тепер головне – звідки гроші. По-перше, для реалізації своїх планів бобричани створили благодійний фонд, у який самі здають кошти. Будинок для ветерана АТО, наприклад, профінансований саме з нього. Плюс сьогодні місцеві громади мають можливість отримати грант із фонду регіонального розвитку або від донорів. І головне – місцевий бюджет. Податкову децентралізацію тут усе-таки відчули.
Із дві тисячі чотирнадцятого року ми вже не дотаційні. З чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми працюємо за власні кошти, які за власні надходження.
Всі вже зрозуміли, що не буде манни небесної зверху, тому потрібно озирнутися, подивитися за паркан, що в тебе там є, і усвідомити, що далі все вже в наших руках.
У Бобриці ще багато роботи, але активні люди тут переконані, що їхнє село казкове. Ну або буде таким скоро. Тетяна Якубович, Мар'ян Кушнір. Ми разом.